Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 13 липня. 13 липня 1737 року на південному березі Дніпровсько-Бузького лиману сталося те, чого довго прагнули у Петербурзі. Російська армія здобула одну з найміцніших османських твердинь у Причорномор'ї – фортецю Очаків. Це була частина Великої війни Росії з Османською імперією. Очаків вважався ключем до контролю над Чорноморським узбережжям. Фортеця стояла на підступах до гирла Дніпра, звідки можна було впливати і на море, і на степові простори. І от саме сюди, у липні 1737 року, рушила армія під командуванням фельдмаршала Бурхарда Христофора Мініха, німця на службі Російської імперії. Облога тривала недовго, але була кривавою. Гарнізон Очакова, майже 20 тисяч османських вояків, чинив запеклий спротив. Урешті штурм розпочався 13 липня. Росіяни увірвалися до міста, почалися жорстокі вуличні бої. Фортеця пала, але ціною величезних втрат. У штурмі загинуло понад 4 тисячі російських солдатів. Османський гарнізон було фактично знищено. Попри перемогу, утримати Очаків надовго Росія не змогла. За кілька років місто знову перейшло до османів. Проте сам факт взяття фортеці змінив баланс сил у регіоні і став прологом до майбутньої боротьби за Чорне море. 13 липня 1870 року з маленького курортного містечка Емс у Німеччині полетіла телеграма, яка збурила всю Європу. Вона стала початком Великої війни і прикладом блискучої політичної провокації. Цей історичний маневр увійшов у підручники під назвою «Емська депеша». Король Прусії Вільгельм І саме перебував на відпочинку в Емсі, коли до нього прибув французький посланець Венсан Бенедетті. Той намагався змусити короля дати офіційну обіцянку, що пруський принц ніколи не стане королем Іспанії, щоб не оточувати Францію з двох боків. Король чемно відмовив. Але все би й затихло, якби не канцлер Отто фон Бісмарк. Він узяв офіційне повідомлення про зустріч, обрізав і переформулював його, зробивши зміст відмови максимально грубим і принизливим для Франції. Потім цю депешу розіслав усім європейським столицям. Результат не забарився. Уже через 6 днів Франція оголосила Прусії війну. А вже взимку французька армія зазнала нищівної поразки, що призвело до падіння Другої французької імперії і об'єднання Німеччини. А як ви думаєте, чи припустима така маніпуляція задля досягнення мети? Напишіть свою думку в коментарях. Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.